Сідай, сину, бо ще маєш шукати, синку. Так. Слава Ісусу Христу. Ну що, у нас пошукові роботи. Десь Максимка злетів з вушка апаратик слуховий. Так, синочку?
Так.
Так, злетів апарат. І шукаємо, може, якраз дасть Бог знайдемо. А не знайдемо, то придбаємо. Ну, 13 тисяч апаратик, то треба пошукати. Ну, не знаю, надіємося. А як буде, так, як то, як дасть Бог, так буде. Все нормально. Ага. І ще я тих працівників запитаю, може, якраз. Десь на вушку в дитини. Ходи сюди, зайчик. Ай, ти такий серйозний. На вушку був апаратик в нього. І загубив, так?
Так.
Ти мій.
Загубив його.
А тепер не чуєш добре. Окуляри поломив, так?
Так.
Ну, тато тобі сьогодні поладить. <laughs> Ну, моя радість. Чого такий серйозний? Усміхайся, тобі пасує посмішка. Так, що, йдемо шукати далі.
Йдемо.
Йдемо, може, подивимося в школу. Буває різні діти. Діти є, то всякі клопоти бувають. Всім гарного благословеного четверга.